Як потурбуватися про літніх людей? COVID-19 ставить нові антирекорди, і сьогодні вкрай важливо не лише сумлінно дбати про своє здоров'я, а й уважно ставитися до літніх людей, батьків або сусідів, найуразливіших до інфікування. Що можна зробити? Переконати літніх людей залишатися вдома, дізнатися, що потрібно купити літнім людям – продукти, ліки або засоби дезінфекції. Краще залишити покупки біля дверей або тримати дистанцію 1,5 метри, запитати у літніх людей про стан їх здоров'я і у разі потреби допомогти зв'язатися з лікарем, пояснити літнім людям, що спілкування з пенсійним фондом можливе завдяки сучасним онлайн-сервісам. Зараз звернутися до пенсійного фонду можна через веб-портал або мобільний застосунок, поштою, в тому числі електронною, або за телефонами гарячих ліній. Неухильно дотримуйтесь правил противірусного захисту. Бережіть себе та своїх близьких. Міцного здоров'я!